З подругою і почули крики жінки. Ми зразу пішли подивитися, що там трапилося. Коли ми йшли, він напроти нас йшов з сумкою. І виходить, ми ж не знали, ми не будемо ж нападати на людину, ми не знаємо, хто це взагалі, може, це не він. Ми побачили, що вона кричить, ми поняли, що це він, ми почали його доганяти. <clears throat> Ми піднялись вверх. Він, коротше, поскидав сумку, кинув внизу, ну він порозкидував, да.
По дорозі трошки скидував.
Речі він порозкидував. І виходить, ми почали його доганяти. Понятно, що він був, не знаю, під чим він був. Ми його догнали, виходить, кинули на пол, забризкали його газовим балоном, тому що, ну, мужчина, я ж не знаю, як він напав на жінку, з чим він був. Я про це навіть не думала в той момент. Я хотіла допомогти, але я навіть не подумала про своє здоров'я. Я ж не знаю, може, в нього ніж. Я зробила все, що змогла. Ми навіть про це не думали.
Біжали.
Ми одразу почали його доганяти. Ну і ми просто безстрашні.
Просто почули і відреагували. Ну, хотіли допомогти людині. Просто ми почули крики і почали самі переживати. Я говорю, давай підемо подивимося, що там сталося. І потім згодом, як, ну, навіть не було часу подумати, одразу вже почали діяти.
У мене хлопець працює, і я просто бачу, який це труд, коли люди говорять, що от поліція там, на самом деле вони дуже тяжко працюють. Я бачу, як він втомлюється на роботі, я знаю, що він може навіть і не їсти інколи, немає просто на це час. І от після цієї даже ситуації я от вирішила, що, ну, я теж хочу цим займатися, я хочу допомагати ловити таких преступників. Ну, хочеться мені дуже, щось я хочу, і я би хотіла допомагати і от це все знутрі знати. От мені розказує, мені дуже цікаво, типу, його професія, хоч він і втомлюється, і все одно цікаво.
12 години ночі, 6 числа, нам прийшов виклик по провулку Проскурівського підпілля 6 про те, що невідома особа вчиняє грабіж. Стосовно жінки, по прибуттю на місце події ми виявили групу осіб, які тримали даного грабіжника. Тобто вони затримали дану особу, яка вчинила грабіж. З точки зору, так, вони діяли правильно, якби не вони, то, думаю, ми би, ну, шанси були малі, щоб ми його зловили. Він дуже, дуже, дуже казали, що дуже сильно швидко бігає.